Оце ті е, містобудівні проекти, співавтором яких був батько, проект детального планування району Рясне, проект детального планування району між вулицями Городоцькою і Шевченко, макет забудови, це генеральний план Новояворівська. А це, власне, цей проект експериментально-показового села Вузлове Радехівського району, за який авторам була присуджена державна премія імені Тараса Шевченка в галузі архітектури. Батько також є автором архітектурної частини пам'ятника Івану Франку у Львові, скульптури Борисенко, Крвавич, Мисько, Водрихівський та Чайка. Справа це оригінальні архітектурні креслення, які здійснював батько в процесі підготовки цього проєкту. Це інші архітектурні проекти батька, збудований у Трускавці ресторан. Тут декілька проєктів, які були розроблені, але до їх реалізації справа не дійшла. А це акварелі. Батько дуже чудово малював. До сих пір вони прикрашають стіни моєї квартири і квартири брата.